Яна повернулася додому пізно. Засиділася з подружками в ресторані. В коридорі вона перечепилася об велику дорожню сумку Вадима. Треба буде йому влаштувати за цю сумку. Поставив її посеред коридору, а якби я не втрималася б. Він, напевно, у відрядження зібрався, тільки чому сумка така велика? Може, надовго? Добре, а то він мене вже добряче втомив своєю простотою, подумала Яночка і лягла спати. Вадим вже десятий сон бачив. Рано вранці Вадим її розбудив. Ну, як рано? Загалом було десять годин, але для Яни це така рань. Тим більше сьогодні в нього вихідний, міг би сам довше поспати та її не турбувати. «Вставай, Соня, я хочу повідомити тобі приємну новину», – сказав він їй. Яночка знехотя підвелася з ліжка, накинула халатик, налила собі філіжанку кави і присіла до столу. «Люба моя, я вирішив нарешті позбавити тебе своєї присутності. Я розумію, як тобі зі мною важко. Я тут випадково почув, як ти скаржилася подругам, що втомилася готувати вечері. Тепер ти зможеш не готувати свою коронну страву – спагеті, що злиплися з сиром. І пельмені з сосисками більше не треба буде купувати. Краса?» – сказав Вадим. «Мені зовсім не важко, ти щось неправильно зрозумів», – схвильовано заперечила Яночка. «Ми прожили з тобою три роки, не одружуючись. На щастя чи на нещастя, весь цей час ти завжди була незадоволена мною. Я все роблю неправильно, принаймні на твою думку. Я не обіймаю пристойну посаду, як бойфренди твоїх подруг. Тобі соромно зі мною в люди вийти. Я всього лише робітник, і, як ти одного разу висловилася, ми з тобою знаходимося на різних щаблях. Звісно, куди мені до тебе? Ти ж у нас школу закінчила без двійок, на тверді трійки. Ти сама хоч одну книжку зі шкільної програми прочитала?» – продовжував він. «Ти що, мене вирішив покинути? А ти подумав, як я житиму?» – обурилася Яна. «За нашу орендовану квартиру я заплатив за півроку вперед. Я ж не виставляю тебе. Живи, для початку, може, на роботу влаштуєшся». «Ах, так. Роботу ти вважаєш марною тратою часу, грошей заробляється мало, а стерчати на цій роботі треба цілий день. А хто буде нашу однокімнатну квартиру утримувати порядку, готувати спагетті, прати? Це ж така праця! І як же твої улюблені салони краси, на них точно часу не залишиться». І Вадим з усмішкою подивився на неї. «А грошей ти мені на перший час залишиш?» – запитала Яна і зосереджено насупилась.
З грошима теж якось сама. У тебе ж мільйон ідей в голові. Реалізуй хоч одну. У крайньому випадку допоможуть твої батьки, а ти завжди говорила, що якщо буде сильно туго, то батьки неодмінно допоможуть. Дякувати Богу, ми не дожили до дуже скрутного моменту. Не дивлячись на твоє невгамовне марнотратство, я цього не допустив. Я ніколи не вірив у їхню допомогу. По-перше, у них ще дві твої молодші сестрички, по-друге, вони самі неодноразово в мене позичали великі суми. Звісно, без віддачі. Можеш здати золоті прикраси, які я тобі дарував на всі свята, їх чимало. І зайве вбрання, яке не встигли взяти твої сестрички. На мій погляд, у тебе надлишок з ними. Який ти дріб'язковий, все порахував, не приховуючи свого обурення, прошептала Яночка. Я не дріб'язковий, я тямущий. Правда, трохи пізно зрозумів, що для тебе я лише трамплін у гарне життя. Якби це було не так, ти і відносини зі мною погодилася б оформити, і дитину народити. Мені вже тридцять два роки. Я хочу сім'ю, я хочу свій кут нарешті. Мені набридло жити в чужій квартирі, але з твоїми запитами мені нічого не світить. Я найкваліфікованіший зварювальник-аргонщик. У мене найвища зарплата у бригаді. І що? Ми з тобою все витрачаємо, і тобі все мало і мало. Чи бачити тобі соромно перед подругами, що ми відпочиваємо в Туреччині, а не в Іспанії чи на Канарах? Може, подруг треба простіше вибирати? Дорога, ти вільна. Я більше не заважатиму тобі будувати твоє щасливе майбутнє. Ти доглянута, запакована на всі сто, гарна жінка, вперед. До підкорення нових вершин чи чоловіків, як тобі більше подобається. У цей момент у Вадима задзвонив телефон. Ось і таксі за мною. Прощай. Він підхопив свою сумку і вийшов. Він ще встиг почути вслід не дуже приємні вислови, якими його щедро обдарувала тепер вже колишня подруга. Вадим не став їй говорити, що має намір взяти кредит на початковий внесок і купити квартиру в іпотеку. Без Яни він потягне і кредит, і іпотеку. Ось таке вийшло розставання.